Друзі, привіт. Так трошки смішно, бо знову і знову чую від людей таке послання, як відкласти життя на потім. І думаю, звідкіля це береться? Чому це? І я став людиною, яка через це послання дуже багато років віддав. Знаєте, я жив в суспільстві, яка казала, там, треба почекати, і потім буде там соціалізм, потім комунізм, і потім ми заживемо. І мене так вчили. Треба почекати, навчатися, і потім буде гарна робота. Треба почекати на роботі, і ти досягнеш якихось там мети, якісь кар'єри, і потім ти заживеш. Треба почекати, навіть, знаєте, так кажуть, я пам'ятаю цей такий вислів, на пенсії виспимося, або коли там помреш, виспишся. І оце, цей перегиб, тобто само по собі почекання, це добра штука. Ну, вміти чекати, вона наповнює цінність більшим таким лоском, мабуть, да? Більш сприйняттям, більшим заохоченням емоційним, коли ми це маємо, те, що ми чекаємо. Но всьому є якийсь предел. І зараз це теж є така тема, що не наразі жити, не наразі вистраювати відношення, не наразі зараз якісь теми пов'язані з, ну, пов'язані зі стосунками. Навіть я отримав таке, що такий зворотній зв'язок, що зараз це не важливо, зараз важливо там або працювати, зараз треба там заробляти. Слухайте, це було завжди. Я не пам'ятаю, коли би казали, зараз час жити. Ні. І це дивно. <laughs> Люди добрі, давайте подивимося. Сама природа ніколи не каже про не на часі. Вона каже, що усьому є сезон, сезонність. Є сезон, коли завмираю, і це зима, і є сезон, коли мені треба приносити плоди. А як у вас? Коли у вас сезон? Чи у вас, ну, там, ціле життя – це літо, і треба плодоносити, плодоносити, плодоносити. Ну, то тоді ви поламаєтесь. І не дивно, коли зараз я зустрічаю і працюю з людьми, якими 35-40 плюс, і вони розповідають про те, що вони одинокі, що їх ніхто не розуміє, що стосунки погані. А дуже прикро, і я це пройшов як людина, коли у тебе ти в союзі з жінкою більш ніж 15 років, і у тебе страшна криза. І ти розумієш, що стосунків немає. Це якісь, знаєте, такі холодні Холодне знайомство з людиною. І проходити це крізь цю кризу, і виходити з оновленим, влюбляючись в свою жінку. І от у мене питання, як так? І ну, як для мене, якщо суспільство зосереджується тільки на чомусь одному завжди, то рано чи пізно воно має розплатитися за це. Да, технології, да, життя, да, збереження. Ну, а що, якщо стосунки – це і є основа? Стосунки з життям, стосунки з самим собою, стосунки з близькими або стосунки з людьми. Моя практика, ну, я дивлюсь і бачу, як стосунки з собою, ну, коректніше сказати, відсутність стосунків з собою, або навіть такі жорстокі відношення до себе напряму залежать від того, як розпадаються браки. І людина, яка особисто це про нас, мужики, коли каже, да я стільки зробив їй, я стільки віддав, але ну, не вистроював стосунків повні і не розуміє, як це. Не розуміє. Він так нетхує, так, та які стосунки, ну там, що їй не вистачає, те є, те є, те є. Забуваючи, що жінка, вона людина. І їй, ну, це не комп'ютер, якому ви закладаєте, каже, ну що ти не працюєш, у тебе оперативка є, віддяха є, материнка є, що ти не працюєш? Бо людині треба життя, а життя – це стосунки. І, ну, для мене якась омана, яка зараз так, ну, дуже багато поширюється, і якісь обставини її, ну, так навіть реально підтримують і усилюють, коли кажуть, не наразі, ну це не наразі. А коли жити? І коли стає наразі, виходить так, що людині там 45-50, а вона вчиться як маленька дитина сприймати світ, сприймати себе, сприймати обставини, вміти реагувати, вміти вистроювати відношення з тим, що її зустрічається, бути сама відношеним, да, відношена, і навчитися вистроювати свої відношення, вміти бути в чиїх-то стосунках і вміти свої стосунки застосовувати.
Ну, для мене це трошки, знаєте, як смішно. Це коли людина все більше одягає на себе так масок, отак от, так прикриває рота і каже, треба побереться, бо в воздухі дуже багато мікробів, дуже багато мікробів. Ну і що з цього? Ну давай закрий рота, і тоді ти помреш. І я все більш почуваю такі, ну, біля себе іноді клієнтів, які приходять з завмершими душами. Тобто тіло є, да, воно відчуває біль, воно відчуває там якесь тепло, а душа завмерла. І людина хоче, каже, слухайте, у мене є, ну, і достаток є, та чому мені погано? Блін, ну тому що ти жива душа у тебе, а вона як не жива. Запрошую людей, і, ну, це у мене таке, як, ну, задумайтесь, да, от просто задумайтесь, наскільки ваше життя зараз, воно або на паузі, або воно протікає. Все. Дякую, всім пока.